Якщо ви чи ваші рідні знали Петра Скунця, діліться спогадами про нього. Таким чином можете долучитися до великої справи, над якою трудяться в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Тут готують книжку «Петро Скунць у колі сучасників». Потрібно написати спомин і надіслати на електронну скриньку книгозбірні. Або ж принести рукопис до бібліотеки. Підготовкою цього видання обласна книгозбірня доповнює заходи, організовані в Ужгороді, присвячені ювілею земляка, каже редактор бібліотеки, упорядник видання Іванка Когутич.
Цього року відзначається 80-річчя від дня народження нашого знаного закарпатця, великого українця, поета, публіциста, громадського діяча Петра Миколайовича Скунця. Вже були організовані дві конференції в Ужгородському національному університеті і в Закарпатському інституті післядипломної освіти. І наша бібліотека долучається теж до відзначення 80-річчя таким чином, що ми готуємо до видання книжку спогадів, статей, художніх творів і бібліографічних джерел «Петро Скунць у колі сучасників».
Крім спогадів про Петра Скунця, книжка вміщатиме і його статті про своїх сучасників – письменників, журналістів, художників та інших представників культури.
Він був одним із кращих публіцистів свого часу. Ми це відібрали, оцифрували, відповідно, воно буде розміщено в цьому збірнику. Другий розділ книжки має бути саме, як сприймали його сучасники, колеги, друзі, родичі Петра Миколайовича особисто. Тобто це фактично така емоційна історія. І тому ми закликаємо людей зголошуватися, хто має бажання приносити свої живі емоційні спогади в письмовому вигляді до нашого видання.
Петро Скунць і обласна книгозбірня пов'язані не лише літературним словом. Це був активний читач, котрий ще тут працював з особливим натхненням.
Петро Скунць був багаторічним читачем обласної бібліотеки, напевно, і тому, що він жив навпроти бібліотеки. І коли постало питання, де поставити барельєф, то вибрали саме стіни нашої бібліотеки, оскільки під квартирою Петра Скунця фасади магазинів. І Петро Миколайович часто відвідував як читач і залишив у своїй творчості кілька віршів присвят нашій бібліотеці.
Уже бачили світ у колі сучасників Іван Чендей та Олекса Мишанич. А тепер своє місце під сонцем на стелажах книгозбірні вишукує й майбутнє видання про Петра Скунця. Тож, хто його знав, може ділитися спогадами та доповнювати емоційну частину видання. Надсилати тексти в письмовому вигляді на електронну скриньку бібліотеки чи приносити рукописи безпосередньо до книгозбірні можна до кінця вересня.